Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. І ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої запитання та давайте дивитися. Понеділок, так, сьогоднішня доба, що нам може ще принести? Так, форс-мажорні ситуації, неочікувані ситуації, так, розчарування. І зверніть увагу, будь ласка, на високі житлові будинки, так, будинки, в яких проводиться навчання, дуже багато якоїсь активності може бути в темний період доби, так, це ніч. І окрім маніпулювання, ми можемо мати якісь тяжкі ситуації, пов'язані з великою кількістю людей. Тому, будь ласка, реагуємо на повітряні попередження. Вівторок, так, десяте число ми дивимося, що нам може принести. Так, у ворога маються такі собі плани, державні установи, забезпечення, так, інфраструктурні місця, буде дуже багато ще розвідки, і такого у людей може піднятися тривожність, тому що більше активності у вівторок йде на військові об'єкти, заклади, пов'язані саме з військовими структурами. Так. Далі, доба вівторка також ніч показує нам можливу таку масову активність і відпрацювання. Будьте дуже уважні з понеділка на вівторок, ось, і з вівторка на середу, ось, тому що йде вірогідність масової активності. Далі, середа, темний період доби, також достатньо активний, може бути багато відпрацювань іде. Ось, ворог продовжуватиме тиснути, тут дуже багато йде руху у повітрі і ще більше напруги прикордонні території лінії фронту. Так? Далі, четвер. Четвер, дивимося. Дуже багато буде провокацій від ворога з наслідками, але, знаєте, як би не було, вороги дуже багато будуть ще винюхувати, розвідувати, так, і саме будуть тиснути, так, але наша сторона, наші хлопці, захисники і захисниці будуть триматися максимально і відпрацьовувати, так, відтискати, відкидати того ворога. П'ятниця, дивимося, п'ятниця. П'ятниця, циклічні події пов'язані з транспортом, переміщенням, так. Ось, дуже неспокійно поблизу лікувальних закладів п'ятниця, та, знову ж таки, сутички прикордонні лінії фронту, достатньо агресивні енергії. Далі дивимося, субота, так, субота, що нам принесе субота?
Субота нам несе активність поблизу інфраструктури, відпрацювання захисту, от, місця пов'язані з допомогою і забезпеченням. Ми можемо втрачати ресурси, втрачати забезпечення, тому необхідно бути дуже уважними, так, дуже обережними з тим, що відбувається. Так? І давайте подивимося, що нас чекатиме саме в неділю, так, які будуть події, так, останній день тижня. Неділя. Вороги будуть знову ж таки тиснути. Мені більше іде якийсь темний період доби. Буде працювати захист, так, неділя. Ось, але а, ворог буде намагатися зачепити достатньо важливі об'єкти, так, для нашої країни, ресурсозабезпечення, так, інфраструктура. Такі циклічні ми маємо події, тому дуже важливо а, реагувати, так, на попередження. Давайте подивимося з дев'ятого по п'ятнадцяте. Дивіться, наслідки на цьому тижні більш вірогідні темний період доби. Так, темний період доби. Мені йдуть будинки, будинки приватні, будинки високі, тут такі циклічні події йдуть, повторювані події, дуже багато може бути знову руху, чому і, власне, повторювані такі події. Державні установи, от, пов'язані також з дітьми, державні установи пов'язані просто з навчанням. Ось. Дуже напружена ситуація, прикордоння лінії зіткнення, якісь дуже такі агресивні сутички, так? От, на цьому тижні. І будьте, будь ласка, уважні, тому що високі багатоповерхівки будинки теж можуть мати неочікувані наслідки. Цей тиждень не перестає бути для нас таким достатньо напруженим. Ми з вами повинні максимально намагатися, знаєте, перебувати у більш безпечних місцях, тому що масова активність на цьому тижні знову буде, так, вона більш вірогідна, ось, але ми тримаємося, все буде Україна.